Привіт, ви на каналі Віка Тока Бока. Сьогодні буду знімати відео з Тока Бока. І от це ми переїхали в такий якби отель, чи, чи що це, навіть не знаю. Ну, ми приїхали, приїхали на курорт. От. Це кімната моя. От. Це моя, а де моя кімната? Ось вона з краю, вона найперша тут. Дивись, скільки в тебе одежок я перевезла. І моя остання. М. Скоро вже мій м, ваш тато приїде. Я така рада, що він приїде сьогодні. Бо його дуже давно не було на всяких курортах. Так. І от він. Привіт. Привіт, я така рада, що ти тут. Я також радий. Ну то що, давай лягаємо спати. Почав наступати повільно наступний день. Почала була ніч вже, і зночі почався ранок. Ой, треба вже вставати. Так, маска, чому маска валяється? Ладно, поставимо її тут. А ти спи. Спить з відкритими очима якась. Ну, ця хоч закритими очима спить. Вставай. М, Що, мам? Вдягайся. Угу. Добре. Пішли, може подивитися якийсь фільмик? Так. Хм-хм-хм. А це що за ключ? А, то мій ключ. А, від того гаража, я поняла. Коротше, в неї там є один гараж. Я його поки не хочу показувати, бо вона може мені не дозволить. Подивимось якийсь фільм. Ой, а я пульт забула. Ладно, можна поуправляти і джойстиком. Чик-чик. М. Так, це прем'єра шоу під морем. Під водою, точніше. Ох, це гонки. Що? Лінивець так повільно їздить? Я це не знала. Так, це якийсь фільм. Хм, коти. Де якісь новості? Мені треба новості. М, Може, це на першому каналі? Я поняла, треба виняти. Ідеально.
Що? Там розказано, що зомбі наступають. Що це означає? А, прямо на цю землю. Е, Капець, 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 капець. Он ти бачиш? Капець. Нам треба йти в бункер. Так. Треба бігом переїжджати. Де всі мої гроші? Чи я, чи в мене тут гроші? Треба все віддати, щоб купити бункер. Так. Візьмемо карточки і збираємо речі. Так, хай поки що всі сплять. Беремо речі, я їх навіть ще не розклала. Так. Це все беремо і дзвонимо. Я навіть телефон не встигла купити. Ладно, тут має хтось прийти зараз. Ех, ладно, добрий день. Бункер. Так. Тримайте, це все вам. Дякую. Все, я йду. Треба швидше збирати речі. Щоб все було ідеально. Треба ще постаратись. Ладно, будемо збирати речі. Беремо чемодани. Всі наші. Які тут є взагалі. Вставай. Вставай. В новостях іде, що зомбі атакують нас. Так що давайте складаємо ці речі. Капець. Ладно, давай складаємо речі. Карточки. Це мої речі. Так, складай свої. І мам не встається. Давай мені. Я понесу. О, поставилися. Візьмемо цей ночник. Мам, ночник не влазить. То поїдеш і без нього. А хоча треба взяти. Да. Дуже странно. У мене ще й скоро малюк буде, навірно. Я хотіла б ще дитинку, може, він буде скоро, може, ні. Я ще навіть не знаю. Так. Ой, мій тигрик не ставить, а я без нього не поїду. То бери його в руках понесеш. Я скажу їй, щоб вона збиралася. Збирайся. Куди, мам? Ми переїжджаємо. Чого? Того, що зомбі атакують. Я дивилась новості. Капець.
Ми прямо зараз будемо переїжджати. З хвилини на хвилину. Все. Не марнуємо наш час. А коктейльчик можна якийсь взяти? Нет. Все, идемте. Так, пішли. Закрив... Відкриваємо двері. І виходимо на двір. Так. Як би одним словом на дві речі. Угу, все, йдемо. Угу. От прийшли в наш бункер. Він такий темний. Я ледь, ледь дихаю. Ми вже прийшли? Угу. Да, ми прийшли. Идемте всі. Пішли. Идемте. Все, заходьте в кімнату. Даже ліжко є. На всякий випадок я купила обогрівателі. Так, іди розкладай свої речі. Ага, розкладаю. Так, чекай. Все розклала. Поставимо чемодан сюди. Так мало речей. Даже не встигли переїхати нормально на курорт. І вже зразу так. Все добре, не плач. Тримай, будеш спати. Це треба. Це он туди поставити. Тримайте горшочок ваш. І левчика став наверх. Іграшки. Ой, я буду спати внизу. Левчика, я буду спати вверху. Спи де хочеш. Спи де хочеш просто. Я дозволяю. А ми йдемо далі. Пішли. Йдемте. Добраніч. Ми закриємо двері. Хай будуть ще закриті. Йдемте. Ми пішли. От наш обігріватель. І от сейф. Треба посунути лампочку. От. Це все, що я встиг. Це все, що там лишили в домі. Казала, що буде багато. Ну ладно. Угу.
Це наша комната. Бачите, даже коври, просте каміння, яке затащили. Ну, що мали чекати від бункера? Ладно, розкладемо всі наші речі. Так. Ну, даже тут нема толково гарних речей. Маску. Там є ванна. Якраз одна полочка. Даже ванною нормально і не можу помитись. Боже, як тут холодно. Умоляю. Капець, умоляю. Щоб тут не було такої холодини. Я боюся. Ми тут митись маємо. Це просто капець. Тебе зараз тільки ванна хвилює. Да. Бо як так? Як так? Ну, що ми чекали від бункера? Тепер поїмо.